Добрий день! Мої вітання усій садовій спільноті. А хто вперше заглянув до мене на діляночку, запрошую підписатися і доєднатися до спілкування та обговорення в коментарях. А я за це вам наперед дякую. Ніколи я не робила якихось тематичних відео, все виходило спонтанно. Сьогоднішнє відео не буде виключенням. Та хотілося б затронути таку темку, як вік троянди. Як я говорила раніше, мої перші квіти, тобто цвітіння троянд, я побачила в минулому році. Тільки, а посадила свої троянди я в дві тисячі двадцять третьому, тобто моїм найстаршим трояндам тільки другий рік. До речі, слово троянда запозичено з новогрецької мови і означає тридцятилисник або тридцять пелюсток. Звучить воно щось типу тріантафо, тріантафіло. Тріанта – це тридцять, а філо – листок. Але є ще слово роза, яке з латинської запозичено. Так от, що наштовхнуло мене на ці роздуми, це ця троянда. Їй вже більше десяти років, а може і років п'ятнадцять, вона зростала вже в мене давно. Ну, так сподобалось, я попросила, щоб мені її прикопали, я посадила її в себе. Але тоді троянда моя зовсім не цікавилась, і вона росла собі, ну, ну як росла, не вкривалася нічого. І от коли в цьому році у мене захворіли троянди, захворіли, ну, майже всі борошнисту, на борошнисту росу, то ця троянда, яка хворіла завжди і виглядала дуже погано, у мене стоїть чистенька. І тоді у мене постало таке питання, чи не питання, а спостереження, як же вік впливає і чому так сталося, що вона завжди в мене хворіла, до речі, це фламентанс, завжди хворіла, а в цьому році я її ні разу не обробляла. Ось моя Керіо, їй два роки. Обробки я проводжу, мабуть, кожні чотири-п'ять днів, ну і десь, мабуть, уже три-чотири цикли я зробила. Але все ж, ну ось маленькі ці новенькі листочки, та ні, все одно покручені. І нічого їм не допомагає. Ну, і от начал, почала шукати інформацію і думаю, як же вік троянди впливає на її стійкість. Ну, безумовно, що впливає не тільки вік троянди, а, мабуть, і якісь регулярні обробки, а також А також і сама характеристика троянди повинна бути, мабуть, гарна. От я, наприклад, думала, що Керіо не повинна хворіти. В минулому році я такого не помічала. Ось ці листочки, які літні ще були, вони всі чистенькі, рівненькі, глянцеві. А ці новенькі все ж хворобливі. Тому я почала шукати інформацію. І вся інформація була якась така, ну, взагалі, або дуже так поверхнево було охвачено це. Ну, можливо, я не зрозуміла чогось. Тому знайшла, систематизувала це, можна так сказати, і ну, зробила деякі висновки. Якщо щось не так, я запрошую в обговорення в коментарі, або ж ви мені щось підскажете. Так от, цю троянду я в минулому році оновила. Я вирізала всі старі пагони, я її, можна сказати, не вкриваю, хоча ні, вкриваю, я її просто притискую до землі і ложу на неї, ну, або дошки, або там старі двері були такі дерев'яні, і я її просто прикриваю. І після того, як я її оновила і прибрала старі пагони, вона хворіти в мене перестала. Кароса, яка теж стоїть вся в борошнистій, з регулярними обробками. Ну, тут молоденькі листочки, видно, що так більш-менш, але ж все одно. І от, значить, перший рік троянди. У неї йде укорінення. Вона наганяє декілька базалок, а квіточки, коли вона квітує, рекомендують прибирати. Ну, є багато дискусій, треба прибирати, чи природа сама знає, що робити. Тут уже вибір ваш. Можна подивитися на сортність троянди і все ж таки їх прибрати. Я цього ніколи не робила. Ну, дуже-дуже рідко, можливо, перше цвітіння. Також перше цвітіння, як ми знаємо, троянд більш, більш потужне, ніж уже друга хвиля або ж третя. І от в перший рік троянда цвіте, ну, не сильно, чого не можна сказати. Наприклад, це теж щось залежить, мабуть, від сорту. Про мою Вів'єн Вествуд. Я боюсь помилитись, але це вже, мені здається, четверта її хвиля. Вона в мене постійно в квітах і квітне дружненько. Вона не так захворіла, як інші троянди, але все ж обробка їй теж достається, тому що, ну, коли в мене залишається після лікування більш хворих троянд, я завжди пробризкую і для профілактики, і мої ті троянди, які залишилися. Тобто цвітіння залежить ще і від сорту. Це весняна посадка, коли я думала, що в мене пропало коколоко, я навесні купила, і вона постійно теж мені квітує. Ну, зараз квіточок свіженьких нема, але є пуп'янки.
Тому це те, це те, що треба розуміти про перший рік троянди. Чому я розказую? Тому що, надивившись відео, гарних відео наших трояндарочок, у яких по сто п'ятдесят, по двісті, по п'ятсот кущів, надихнувшись цим, я собі поназаказувала і чекала тут, що в мене будуть сади семіраміди. Ну, цього не вийшло, був трошки розпач, досада на себе, ну, думала, що троянди, мабуть, не для мене, потім трошки заспокоїлась, включила раціональне мислення. Ну і думаю, все-таки треба розібратись і заспокоїти таких, як я, що треба все ж почекати. Другий рік троянді, коренева вже сильна, сидить глибоко. З'являються пагони заміщення. Пагони заміщення – це нові гілочки, які відходять від основного пагона. Ось був основний пагін і пішла гілочка заміщення. Це вже гілочка другого порядку. А також цвітіння стає рясніше, це я вже побачила на своїх трояндах. Рясніше, бутони більші і квіточки стають більшими. А також троянди показують свій характер, характер сорту. Наприклад, це Черрі Бренді чайна гібридна, Августа, це теж чайна гібридна, Флорибунда Аспірін теж показує свій характер і показує вже масу квіточок. Але їй не два роки, вона була пересаджена восени, тому вона ще вважається першорічкою. Просто коріння вже в неї, мабуть, міцніше було. І тому вона так гарно пішла в ріст. Але друге цвітіння у неї краще, ніж перше. Шраб Шнеєвальцер. Такий високий. Високий, ну, майже, майже як я зросту. У мене метр шістдесят чотири, його метр шістдесят, мабуть, уже є. Флорибунда Ліонс Роуз. Також троянди показують свою висоту, розлогість куща. Ну і ритм цвітіння більше вже налажується. Коли перший рік цвітіння таке є поодинокі квіточки, то зараз більш виражені хвилі вже. Ну, а третій, четвертий рік це троянда входить в повну силу. Кущ стає набагато рясніше. Це фламентанс, вона однократно квітне, а повторно квітучі троянди більш стабільно показують свої хвилі.
Ну, але я наголошую, завжди бувають свої виключення. Погодні умови, догляд, ну і таке інше. Ґрунтові води, мабуть, це все теж впливає на наші трояндочки. Ну і рік п'ятий. Кущ стає стабільного розміру, вже треба вирізати старі гілки, що я і зробила своїм фламентансом. Це стимулює ріст, ріст нових гілочок, нових пагонів, цвітіння буде щедріше, кущ буде здоровіший. Взагалі троянди можуть жити більше тридцяти років, навіть тридцять плюс, але при належному догляді. І з віком троянди стають більш витривалими, витривалими до спеки, до посухи, тому що коріння залягає глибше. Квіти стають більші, тримаються довше. Ну, а без догляду трояндочки загинуть. Ну, отже, якщо резюмувати, то троянда, мабуть, як і людина, з кожним роком може ставати краще, але при належному догляді. Ну, якщо коротко, перший рік троянда тільки вкорінюється, як дитина, дає там кілька пагонів, цвіте дуже скромно. На другий рік кущ змінюється, з'являється більше квітів і розкривається характер. Це троянда як підліток, третій, четвертий – це троянда в розквіті, пишний кущ, рясне цвітіння, кілька хвиль. А п'ять плюс років – це вже дорослий вік троянди, це стабільний кущ. Вона потребує омолодження, догляду і може жити багато років. Ну, а зараз ще, можливо, вставлю кілька кадрів, які були відзняті на протязі минулого тижня. На завтра нам обіцяють на Дніпропетровщині дощик на цілий день, тому мої трояндочки будуть чекати на післязавтра обробок. А так, що ще можна сказати, така просто порада. Скоро будемо висаджувати цибулькові, тож треба запастися якимись фунгіцидами типу Максима, перекис водню, щоб замочувати наші цибулинки, ну або ж купити фундазол. І робота наша садівнича буде продовжуватись для того, щоб наші садочки радували нас. Люблю синій колір. Синій, синій колір квітів. Вербена гарнюня. Ну, вона не синя, вона така бускова.
А ці синенькі. Лобелія. А тут лобелія пропала і кисличка взійшла. Я її вже не стала чіпати. Так, роблю облямівочку таку. Дивіться, не допомогла білизна. Все одно деякі пагони відсушують своє листя. Тому не знаю, що з нею буде. І борошниста вона. Ну, у нас два дні моросив дощик, наче й недовго, <clears throat> але на троянди це повпливало. Вів'єн Вествуд завжди гарненька. Дуже швиденько свої пагони нарощую на нове квітіння. Така вона. Це ж не вальцер. Теж схопив борошнисту, не подобається їм така погода. О, вже й до аспіринчика підійду. Білий-білий колір. Білий-білий шнейвальцер більш вершковий, а аспірин білий. Щедра, щедра троянда така. Ще багато пуп'янків. Не тільки трояндочки цвітуть. Ось старається гвоздичка. Маленька гвоздичка. У висоту вона, ну, наверное, не більше п'ятнадцяти сантиметрів. Низенька дуже. А може й десять. Це моє нове придбання. Днів три тому, мабуть, купила горець палітра художника. Так, на жаль, камера не передає червоний колір. Вона темна, темна оксамитова. Дуже висвітлює. Навіть не знаю, як показати. Ні, ні, не передає. Дуже-дуже жаль. Вона дуже темна.
А ця моя красунька не червоніє. Не знаю, розповідала я чи ні, була в мене дискусія з однією продавчинею гортензії, вона сказала, усі, усі без виключення рожевіють. Ну, не знаю, це ось скоріше коричнево стає. І тут це вже сухі, сухі квіточки. А так вона біла, а потім, потім зеленіє. Може, хтось знає сорт, підскажіть, будь ласка. Фрайс Мельба так рожевіє. І ось зібралась квітувати. Та, що я думала, не квітуватиме, ну, але ж, звісно, вона не встигне. Це шикарна, шикарна така гортензія. Буду черенкувати, хочу ще таких. Обожнюю рослинки із сизим кольором. Теж разом з горцем придбала отаку Вероніку сизу. Гарна. Буде тут у мене разом з цим сизим. Це чистець, здається, чистецю. До речі, гвоздичка теж. Думаю, чому вона мені подобається? А тому що в неї теж такі листочки сизенькі. Ну, квітують і такі гвоздички. Різні, різні, їх багато. Теж камера висвітлює, вони темніші набагато. О, чітки цвітуть. Ну, така зараз мака роса. Є ще пуп'янки. Ну і новаліс, моя любимка. Гарний, гарний. Бузкове чудо. Хочу тут йому друга підсадити. Довго я ганялася за тією трояндою, ну вроді як забронювала. Потім покажу, не менш блакитний і чудовий, ніж новаліс. А зараз я хочу похвалитися, і мені прийшов такий подаруночок. Подаруночок прийшов з міста Броварів від прекрасної людини Оленки. Я е, доєдналася до групи в Телеграмі, де є обмін квітами або подарунок. І от Оленка запропонувала свої квіти ірис сибірський.
І я сказала, що я давно хотіла його, так як я люблю синій колір в садочку, тому, тому я виявила бажання забрати ці квіти. І вона мені прислала. Сьогодні я забрала ці, і як же ж їх багато. Я їй написала кучу там слів подяки, пропонувала щось натомість, чим віддячити. Ну, вона сказала, подумає. І ось скільки прийшло поділок цього ірису. Це вже ціле ірисове поле можна буде засадити. Навіть якби купляти за гроші, то такі поділки ніколи не кладуть, такі щедрі. Пів ящика цих ірисів буду зараз садити. І ще вона пропонувала флокс шиловидний білий. У мене тільки розовий, рожевий. Тому зараз посадю і буде в мене ще і білий флокс. А також сюрпризом була армерія. Такий гарний-гарний кущик армерії зараз теж поділю. І все прийшло зволожено, так якісно упаковано. Ну, тому радості моїй немає меж. Зараз буду все саджати. І, і всім бажаю також гарного настрою.